Свої дані. Ви хочете, щоб я знав, що я вас знімаю? Згідно моїх конституційних прав.
Будь ласка, мій значок.
Будь ласка. Зараз ми з вами поговоримо. Я бачу, якийсь дуже зухвалий інспектор. Молодий такий, а такий самовпевнений. Як вас там називаєте? Ну так і близько не ходіть, я не побачив. Барановський Богдан Васильович, потім УТР. Секундочку, я хочу тут номер, мені треба буде скаргу писати. УТР 015 755. Це Писаревського 24. Показати вам, хто мені дав право знімати вас? Показати? Так, покажу. Закон України. Мною був написаний лист Кабінет міністрів. Мені прийшов відповідь, просто знав, що хтось ці документи попереривав мені. І мені було дозволено знімати. О, Міністерство внутрішніх справ. Я зараз вам почитайте собі. Це мені прийшов відповідь від начальника управління Сірого. Ну, ви зараз поміняли, ну це не суттєво. Почитайте, будь ласка, хто дав мені право знімати. Ще я зараз вам дам. Я дважди писав лист. Так, це скарга в прокуратуру. Маю навіть виписку з інтернету. О, стаття 302. Право на інформацію. Люба фізична особа, що підозрює інспектора ГАІ, неправомірності дій і так далі. Ви не є розвідчик, я маю повне право вас знімати. Ну це з інтернету, це для вас не суттєво.
Тепер читайте, що тут пише, уважно.
Я знаю, що це ж при складанні протоколу, але я зараз вам покажу ще одне. Це не до того. Тепер, будь ласка, придавіть мені карточку патрулювання, бо я тут підозрюю, що ви стоїте в своїх інтересах, а не в інтересах держави. Що я маю на перевірку?
Маєте припис на перевірку.
Що я маю мати привід? У нас міліція гласна, що я підозрюю інспектора неправомірності дії. Я можу мати його, бачити його. Я маю право.
Я вам пояснив причину зупинки. В зв'язку з крадіжками.
Яка причина зупинки? Ну то покажіть рознарядку. А що я маю за крадіжок машини?
Ідіть, зараз я вам покажу.
Ні, з машини не виходжу. Ви себе ведете як преступник, я з машини не виходжу.
Ви перевозите, перевозите, ну, може перевозити якісь незаконні.
Не запхайте очі. Ну і що, що перевожу? Ну і що? Може, все може бути.
Ну.
Але ви на рахунок того маєте мати відповідний документ.
Пане, повірте мені, півроку тут стоїмо на тому посту, не просто так взяли.
Тут всі, що стоять, не дуже добре знають, інспектор Барановський.
Ну.
Дуже добре. Я вам покажу свої документи. Хоча ви мені так і не відповіли. Ні мотив зупинки, не показали ні патрульну карточку патрулювання. Покажи, бо там хтось мені там перевертав, то все. І ведете себе дуже зухвало і некомпетентно.
Ну, я собі так думаю.
Що це я собі так думаю? Ви знаєте закон про міліцію? Частина 2, пункт 22.9.
Дайте мені доручення.
Доручення? Зараз дам. Доручення. Ви розумієте, що ви своїми діями, перше, нарушаєте закон, а по-друге, порушуєте гармонію мого руху.
На прицеп, а все з правом керування. Показати вам, чи я маю право буксирувати причеп? Будьте здорові.